Вирішиться твоя ситуація. Розкладу на три варіанти. Обирайте, який варіант вам підходить. <clears throat> Отже, як вирішиться твоя ситуація? Варіант перший. Так. Далі, як вирішиться твоя ситуація? Варіант другий. Обирайте поки що, який варіант ви хочете обрати. Перший, другий чи третій. У вас є час обдумати, поки я викладаю карти. Так, і дивимося. Як вирішиться твоя ситуація? В кожного своя ця ситуація. Хто обрав перший варіант, дивимося. Позитивно. Позитивно. Ти не покинеш цю ситуацію, ти не будеш сидіти і чекати. Ти будеш діяти, обов'язково діяти для того, щоб дійти до логічного завершення цієї ситуації, того, про яке ти мрієш. Ти будеш рухатися, і шанс у тебе є. Ти попадеш в ціль. Так, другий варіант. Як вирішиться твоя ситуація? Угу. Тут треба прикласти тобі сили, щось над чимось попрацювати, можливо, навіть в собі, можливо, щось обдумати, що для тебе важливо чи не важливо, тобто обрати те, що для тебе насправді буде важливішим. Причому, щоб досягти результату в цій ситуації, тобі або поради потрібні будуть, або допомога якихось людей. І це може стосуватися і фінансів у декого, то тут важливо приділяти увагу деталям, не хвататись за все одразу. Тобто, по мірі, дивися, квіточка, яка потребує, щоб її полили, поли її. Інші не трогай, всьому свій час. Тобто приділяй увагу дрібним деталям, в них є розв'язок. Третє питання, як вирішиться твоя, третій варіант, як вирішиться твоя ситуація? Угу. Ну, ти захочеш піти в щось нове. Дивися, ти будеш рухатися до цієї ситуації, але вона в тебе підвисає. Тут чи потрібно тобі продумати все, чи потрібно тобі перепочити. Да, кожна ситуація потребує різного вкладання емоційного, часового, сил своїх, енергії. То тут треба тобі набратися енергії, не Не спішити, щоб ти не видохся. Дійсно, в тебе ситуація може розрішитись, але після того, як ти відновиш свої сили, емоційні чи фізичні. Так, да. Дивися, потім помчиш. Потім будеш мчати до свого сонечка, до свого щастя, до своєї радості, до успіху, для того, щоб дійсно збулося це твоє бажання. Але спочатку перепочинь, іди до цілі, але коли відчуваєш, що втомився, завжди перепочивай. Може, твоя ситуація потребує просто більшого часу для її реалізації.